Осінь все ще тішить українців теплою погодою з сонячними проясненнями. Незважаючи на дощі, температурні позначки не опускаються нижче. Так, двадцять сьомого жовтня у східних областях вдень очікується плюс одинадцять, плюс дванадцять градусів та опади. У центральних та північних областях до плюс тринадцяти переважно без дощів. Найтепліше буде на заході та півдні України. У західних областях температура повітря триматиметься в межах плюс сімнадцяти градусів. Буде сухо та хмарно з проясненнями. На півдні України очікується вісімнадцять градусів тепла та сонячна погода. Холодніше буде у Києві. Температура повітря становитиме плюс дванадцять градусів, вдень пройде невеликий дощ. Найближчі дні значних похолодань синоптики не прогнозують.